Отож, нові правила мобілізації, що передбачає ухвалений Радою закон, детально будемо обговорювати із Андрієм Осадчуком, народним депутатом України. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаємо.
Я вас вітаю.
Отож, нарешті Верховна Рада прийняла новий закон про мобілізацію. Дуже багато у ньому є як і новел, так і дискусійних питань. Одне з важливих – це вилучення норми про демобілізацію з армії після тридцяти шести місяців. Отож, виглядає, ну так, вхід є, виходу, як то кажуть, немає. Яка подальша норма про демобілізацію? Поясніть нашим глядачам те, що зараз найбільше, мабуть, хвилює е, наше суспільство. Яка подальша доля демобілізації?
Давайте трошки розберемося взагалі, що відбувалося і відбувається. Бо ми дуже любимо спрощувати складні речі.
Угу.
Закон, який був проголосований Верховною Радою, викладений на ста восьми сторінках. сто вісім сторінок тексту. Тобто, я сподіваюся, не складно здогадатися, що там дуже-дуже багато всього. Тому е, це, перш за все, не закон про мобілізацію. Бо, знову ж таки, впродовж фактично шести місяців е, українське суспільство постійно дезінформувалося. Я не знаю, ну, я здогадуюсь, для чого це робилося, бо спікери Банкової постійно використовували саме такий вордінг, саме такі слова, що Верховна Рада розглядає закон про мобілізацію, новий закон. Я хочу всім ще раз е, нагадати, що закон про мобілізацію в Україні діє з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, тобто більше двадцяти років, тридцяти, вибачте. І саме цей закон давав нам можливість проводити мобілізацію як з чотирнадцятого року, так і після широкомасштабного вторгнення. Мова йшла виключно про те, що правила треба вдосконалювати, умови проходження служби вдосконалювати. І, на жаль, так сталося, що замість того, щоб керуватися чинним законодавством, яке дає можливість фактично всі ці питання вирішувати Верховному головнокомандуючу і Кабінету міністрів, і ер ен бе о, десь з жовтня минулого року команда президента вирішила, що, напевно, це все має робити Верховна Рада. Я стверджував і стверджую, що вісімдесят відсотків того пакету, який був проголосований у Верховній Раді України, це, в принципі, мало би вирішуватися на рівні підзаконних актів е, зазначеними державними інституціями. Тобто питання було повністю е, політизовано в інтересах, ну, зрозуміло кого, в інтересах військово-політичного керівництва. При цьому багато чутливих питань були, знову ж таки, дуже політизовані, перетворені на певний хайп і, знову ж таки, якби винними зробили Верховну Раду. Хоча я нагадаю, що відповідно до чинної вже тридцять років одинадцятої статті закону про мобілізацію написано, що саме президент України визначає порядок, об'єм, терміни мобілізації, видає акти нормативні про мобілізацію і Точно так само, як президент оголошує мобілізацію, він насправді має оголошувати і демобілізацію. Це все питання управління військами, це все питання управління армією, які так дуже інтелігентно перекинули на цивільних депутатів Верховної Ради. Я цивільна людина, так, я депутат Верховної Ради, в мене є мандат представницький, в мене є повноваження ухвалювати закони, але в мене немає доступу до величезної частини інформації, яка складає військову таємницю. І це правильно, це дуже правильно, особливо для Верховної Ради, де ще зберігаються депутати О П З Ж. Тому е, ситуація значно складніша, ніж вона видається, і вона значно глибша, ніж наявність чи відсутність моменту про демобілізацію. Але так, ви праві, це, напевно, одне із найбільш таких чутливих питань, бо хлопці і дівчата, які особливо з перших днів вторгнення пішли добровольцями, дійсно опинилися в ситуації невизначеності. І саме, напевно, щоб сподобатися народу України, Кабінет міністрів туди включив оцю норму не про обов'язкову демобілізацію про це після тридцяти шести місяців, а про те, що Ставка може мати повноваження демобілізовувати військовослужбовців після проходження служби тридцять шість місяців, із яких вісімнадцять на передній лінії. І ця норма фактично була до минулого тижня. І я вам підтверджую, може люди цього не розуміють, але вона ставилася на підтвердження в залі Верховної Ради, і за те, щоб її вилучити, проголосувало двісті двадцять сім депутатів. При тому, що мінімальна кількість, яка потрібна, це двісті двадцять шість. Тобто два голоси фактично визначили долю цієї норми. І якщо є цікаві подивитися на результати голосування, то ці два голоси, очевидно, це голоси фракції «Батьківщина». Після цього і пані Юлія Тимошенко виходила на трибуну і повідомила всім, що це була помилка, але відповідно до регламенту Верховної Ради такі помилки не враховуються, і рішення це було ухвалено. Тобто фактично більшість народних депутатів, я в тому числі, «Голос», «Європейська солідарність», де більшість слуг, були за те, щоб залишити в законопроекті оцю норму про можливість завершення служби після тридцяти шести місяців, але вона там залишилася. При цьому ми знову ж таки маємо розуміти, що військове керівництво, яке все було присутнє на засіданні Верховної Ради, категорично наполягало на тому, щоб депутати ухвалювали саме той законопроект, який до другого читання підготував профільний комітет.
Добре, пане Андрію, поясніть, будь ласка, яка зараз буде доля якраз про демобілізацію? Ви будете ще раз розглядати, як має відбуватися, який механізм?
Ну, ми чули про те, що має бути винесений окремий законопроект через кілька місяців розроблений. Тобто, ну, це питання, воно стало якби в повітрі, так, зависло.
Давайте ще раз. Питання демобілізації має вирішувати військове керівництво відповідно до чинних законів без всякої Верховної Ради.
Це раз. Друге, так, депутати е, вирішили, ну це була така компромісна історія, щоб заспокоїти опозицію, перш за все, і тих, хто вимагали цієї норми. Проголосована постанова Верховної Ради України, яка дала доручення Кабінету міністрів, який і так цим має займатися, але підготувати новий законопроект про демобілізацію. Але ми маємо бути всі свідомі того, що часи простих рішень давно пройшли. І те, як нам пояснювали ситуацію військові командири, демобілізація зараз арифметично неможлива.
Добре, наступне важливе питання – це функціонування електронного кабінету військовозобов'язаного. За змінами у закон про мобілізацію, реєстрація такого кабінету є правом, а не обов'язком. Чи буде взагалі ефективною ця норма, які будуть важелі впливу, чи то пак краще сказати заохочення або військовий зобов'язаний от зареєструвався в цьому кабінеті?
Великою проблемою всієї цієї дискусії, яку спихнули на Верховну Раду, було те, що законопроект, який, нагадаю, подавав саме Кабінет міністрів, і перший законопроект подавався двадцять п'ятого грудня минулого року, потім з ганьбою був відкликаний Кабінетом міністрів, вони його нібито переробили потім і подали знову тридцятого січня вже цього року. Але великою проблемою було бажання запроваджувати абсолютно антиконституційні обмеження. І я постійно казав своїм колегам з монокоаліції, що ну не можна демократичну республіку захищати тоталітарними методами. Не можна. І тому багато таких токсичних речей було повністю прибрано, в тому числі була прибрана можливість примусити всіх обов'язково робити електронний кабінет, бо зрозуміло, що якщо обов'язково це примушувати, то це інструмент до електронних повісток. Ця тема повністю спущена на гальма. Все, цього немає. Є дійсно, як ви мене правильно питаєте, добровільна можливість зареєструвати свій електронний кабінет. І це все зроблено для того, щоб військове керівництво взагалі зрозуміло, який в нас мобілізаційний резерв. На жаль, десятиліттями е, ніхто нормально не займався військовим обліком. Я думаю, всі, хто нас слухають, і, напевно, ви, якщо згадаєте всі свої місця роботи, особливо чоловіки, згадають, що навряд чи у вас хтось вимагав військовий квиток, навряд чи на підприємствах якось уважно до цього ставилися. В результаті у нас є, напевно, мільйон, а може більше, півтора-два мільйони чоловіків призовного віку, яких Т Ц К або, скажімо, військові служби не бачать взагалі, від слова взагалі. Тому зараз основна задача, до речі, цього законопроекту, його взагалі правильно назвати про, як законопроект про вдосконалення військового обліку. Задача взагалі забезпечити облік, щоб ми всі, і військові, і політики, і громадяни розуміли, про яку кількість військового резерву ми взагалі можемо говорити. Скільки у нас теоретично може бути резерву, бо від цього прямо залежить військова стратегія нашої поведінки. Тому добровільно можна робити кабінет, Будь ласка, призивного віку чоловіки, користайтесь цією можливістю. Не треба ходити ні в які Т Ц К, не треба стояти ні в які черги. І це робиться для того, щоб ми взагалі розуміли, де і скільки у нас є людей. Без цього неможливо далі якісно планувати взагалі будь-яку нашу політику щодо війни.
Ну, от ви в першій відповіді згадали про те, що регулювати весь процес мобілізації можна було або підзаконними актами, або іншими законами, які би вносили правки в вже існуючі норми. І ми це побачили. Так, десять місяців лежав на підписі закон про зменшення призовного віку з двадцяти п'яти років. Так, він був готовий і вже він підписаний.
До двадцяти п'яти.
Це зміна, так, одна. Не обмежено придатним пройти ще раз В Л К. Також було прийнято до моменту прийняття оцього так званого мобілізаційного закону, назвемо його так, щоб легше було розуміти глядачам, про що йдеться. Так, також було прийнято і про можливість ведення електронного кабінету. Зміни до Кримінального процесуального кодексу в першому читанні були проголосовані щодо відповідальності за відмову проходження В Л К також окремим документом. Так, то навіщо було створювати стільки шуму навколо документа на сто восьми сторінках?
Ну, це питання до Офісу президента, який диригував цим процесом, і до «Слуг народу». Але очевидно, що це все почалося десь в жовтні минулого року, як ви пам'ятаєте. Я думаю, це починалося як підґрунтя для звільнення Залужного. Хоча, відповідно до чинного законодавства, яке було чинне всі ці роки, за ті самі Т Ц К відповідає командування сухопутних військ. А ми пам'ятаємо, що за часів головнокомандувача Залужного командувачем сухопутних військ був, власне, Сирський. Тобто він фактично був відповідальним за всю цю історію. Але, напевно, саме для того, щоб відвести увагу від відповідальності військового і політичного керівництва, це все й перевели на Верховну Раду, при тому, що ви абсолютно праві, є купа паралельних процесів, при тому, що багато важливих рішень були прийняті вже давним-давно. І, напевно, одне із самих складних рішень було ухвалено ще тридцятого травня двадцять третього року. Це про пониження віку призову в армію з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Але чомусь це рішення вже ухвалене давно Верховною Радою на відповідь на запит військового керівництва. десять місяців лежало на столі у президента Зеленського. Не зрозуміло чому, ну хоча зрозуміло, бо минулого літа Офіс президента взагалі планував готуватися до виборів. І, напевно, якраз ця цільова аудиторія двадцять п'ять двадцять сім розглядалася як потенційні виборці Зеленського. Але от тільки зараз це було ухвалено десь, скільки, десь днів десять тому, да, президент це підписав, і це стало, набуло чинності закону. Тобто біда в тому, що е, коли всі показували пальцем на Верховну Раду, е, всі, я маю на увазі телеграм-канали, які працюють на Офіс президента, з риторикою, що Верховна Рада щось затягує, то президент України на десять місяців затягнув ухвалення цього складного рішення, чим фактично позбавив можливість якісної комплектації Збройних сил України впродовж останніх десяти місяців. Тобто так, на жаль, багато речей дуже політизовано, При тому, що Верховна Рада і ухвалювала до цього, і паралельно ухвалювала купу інших рішень, які вже давно потрібно виконувати, в тому числі про електронний кабінет. Якщо дозволите ще одну тезу, бо про відповідальність багато розмов. І я чув коментарі після вчорашнього голосування, що що ж в цьому законі, який ухвалила Верховна Рада, немає покарань. Я всім пояснюю, що відповідно до процедури, до регламенту, будь-які зміни до Кримінального і адміністративного кодексу мають викладатися окремим законом. Тобто це за визначенням не може бути всередині основного законопроекту. І зміну штрафів за ухилення від мобілізації Верховна Рада проголосувала. Була дуже напружена дискусія в моєму комітеті, бо ми за це відповідаємо. І там так виглядає, що до другого читання, звичайно, цей законопроект буде повністю переписано, бо первинна редакція запропонована кабінет, запропонована Кабінетом міністрів, м'яко кажучи, була теж трохи неадекватна.
Ну, там йшлося, мені здається, навіть про кілька сот тисяч гривень, так, чи понад сто тисяч гривень штрафу, і про кримінальну відповідальність за відмову проходження військово-лікарської комісії.
двісті чотири там є. Значить, дивіться, знову ж таки, щоб люди це все розуміли. Так сталося чисто процедурно, що Верховна Рада оце все безумство підтримала у першому читанні, хоча Комітет правоохоронної діяльності на своєму засіданні тотально відхилив всі ці інструменти. І про двісті чотири тисячі, і про кримінальну відповідальність. Ми це все відхилили і виклали е, текст цього законопроекту фактично в новій редакції, тому що була попередня політична домовленість, що ми будемо ухвалювати це в першому читанні і в цілому. Тобто зараз, а регламент нібито дає можливість ухвалити тоді зовсім інший текст. Але фракції групи відмовилися це ухвалювати в цілому. Фактично був ухвалений оцей первинний текст Кабінету міністрів з цими безумними штрафами аж до двохсот чотирьох тисяч гривень на юридичних осіб і, як ви правильно кажете, до п'яти років ув'язнення за відмову проходження В Л К. Але я вам гарантую, що цього всього не буде до другого читання.
Пане Андрію, дуже важливо є в питанні мобілізації, на мою думку, не змушувати, а заохочувати. І тут питання до вас: які заходи для заохочення якраз для військовослужбовців є передбачені за змінами у законі про мобілізацію? Наприклад, там додаткові виплати, компенсації, кредитні преференції тощо.
Останні півроку, поки йшла вся ця дискусія в Верховній Раді, я в тому числі як людина, яка свого часу була дотична до управління підприємствами, де працювали тисячі людей, я дуже добре розумію, що кнутом велику кількість людей не можна мотивувати ні до чого, особливо якщо ми говоримо про складну роботу. А коли ми говоримо про найскладнішу роботу, яка може бути в державі, це участь у бойових діях, то, безумовно, мотивація, особливо на третій рік війни, має бути взагалі ключовим елементом будь-яких змін.
І про це ми не тільки говорили, мій колега і друг Рома Костенко подавав відповідний законопроект, постійно качав це питання на засіданнях Комітету нацбезпеки і оборони. І що саме смішне, ще тиждень тому на рівні профільного комітету слуги казали, що окей, ми майже погоджуємося з усіма ініціативами по мотивації, аби вони були включені в цей основний мобілізаційний пакет, якщо його правильно так можна називати. Але, на жаль, на момент уже фінального голосування з законопроекту вилучили фактично вісімдесят відсотків мотиваційних моментів, і вони зведені до мінімуму. Вони там є, вони і про відпустки додаткові, і про там виплати військовим під час проходження додаткового лікування, і про там можливість підстав додаткового звільнення з військової служби. Тобто там насправді є досить багато непоганих моментів, які, звичайно, покращують становище військовослужбовців. Але цього категорично недостатньо. І дуже цинічно всій цій історії, що буквально сьогодні, ви, напевно, вже про це чули, Кабінет міністрів ухвалив рішення про додаткові виплати сімдесят тисяч гривень військовослужбовцям. Це те, про що ми говорили в Верховній Раді, це те, що мало бути в законі. Але бачите, як красиво вирішили, що Верховна Рада буде ухвалювати тільки щось погане, а щось таке більш симпатичне буде ухвалювати Кабінет міністрів і, напевно, Офіс Президента.
Ну тут головне, що таке рішення є.
Я із позитивного думаю, що, що скоріш за все, ближчим часом будуть додаткові рішення про мотивацію для військовослужбовців, але, напевно, їх буде ухвалювати Кабінет міністрів і Рада нацбезпеки і оборони або Офіс Президента.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися. Так, поговорили про новоприйнятий закон, про ті речі, які прийняті наразі в першому читанні, і чого очікувати по змінам, зокрема і штрафів та покарань за непроходження В Л К. А також поговорили про важливу тему мотивації для тих, хто вже у війську або планує у військо піти, бо це один з тих елементів, яким є надзвичайно можливий для того, аби військовими хотіли бути громадяни України. Дякуємо вам. І у цій частині головного за день говорили ми із Андрієм Осадчуком, народним депутатом України.